Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, традиційно запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. В останній час пішла мода на електричні акумуляторні присоски для плитки. Кожен виробник випускає своє і, звісно, моє завдання донести, які є, які краще, які краще працюють, які є відмінності. До вашої уваги торгова марка SENDI, це польська торгова марка, вона офіційно постачає на український ринок ось такі акумуляторні присоски SENDI. Давайте коротко розповім. Перше, комплектація. Комплектується ось таким кейсом з двома фільтрами. Бачите, тут фільтрик, і ви можете замінити два фільтри. Крім кейса є зарядний пристрій 2-амперний. Крім нього є два акумулятора. Ємність акумуляторів, хоча вони досить легенькі, декларується 2400 мікроампер. Ну, віримо. Раз пишуть, значить віримо. Вставляється дуже легко. Вставились, відразу загорілось віконце. Дуже просто включаються. Коротким не включається, але якщо чуть-чуть потримати, включається досить швидко, накачує, доволі гучно, але швидко. Бачите, накачала, і тепер воно автоматично буде підкачувати. Ви бачите, що дуже зручно, якщо ви сюди подивитесь, тут показує заряд акумулятора в відсотках, я так розумію. Ви будете контролювати, щоб не розрядився акумулятор. Якщо розрядиться, ви вставляєте інший. Для того, щоб зупинити цю конструкцію, дуже просто. Треба два рази натиснути. Бачите, воно виключилось, клапан спрацював, вона готова для подальшого застосування. Один натиск довгий спрацьовує, два натиска спрацьовує клапан, і вона виключається. Крім того, приблизно через 30 секунд гасне повністю віконце, і вона тухне повністю виключно. Дуже зручно. Тепер по ергономіці. От по ергономіці у мене є до неї претензії.
Претензія наступного характера. Якщо ви тримаєте ось так присоску, я її тримав, переносив, пробував різні плитки, оці гострі краї, вони царапають руку. Мене це трошки нервує. Можливо, тут треба наждачкою підрихтувати, щоб згладити ці гострі кути, бо воно, чесно кажучи, мені досить незручно. Мені зручніше ось так брати присоску, тоді нічого не заважає, але я перекриваю зону видимості кілограм, який вона може переносити. Я так розумію, це 70, хоч і декларується 200 кілограм, але я рахую, що треба орієнтуватися на оці 80 кілограм, що показує цей, чи скільки там, 75-80 кілограм, чи показник, на який орієнтується цей датчик вакуометра. Акумулятори не фіксуються, вони просто знімаються і ставляться. Тому будемо подивитися, чи вони в процесі роботи не будуть випадати. Тому що, хоча ні, є там невеличка фіксація, тому я не правий. Дивіться, коли ви ставите, тут є невеличка фіксація, тому я впевнений, що сподіваюся, що вони не будуть вискакувати. Резина доволі м'ягенька. Бачите, тут є 4 бортика. Зазвичай роблять 2, 3, а тут SENDI зробила аж 4 бортика. Можливо, вона й допоможе краще триматися на якихось складних матеріалах. Але, як ви бачите, на такому матеріалі, як стіл, ну, звісно, пошкоджений, вона веде себе так собі, підкачує. Давайте подивимося ось на такому матеріалі. Це, якщо ви придивитесь, тут доволі серйозна шероховатість. Ну, серйозна шероховатість, звичайна шероховатість. Давайте спробуємо, як вона тут себе поведе. Ви бачите, вона шикарно себе веде, вона накачала і взагалі не спускає. Ось таку вона запросто тримає шероховатість без додаткової підкачки. Тому я рахую, що вона має місце на існування. Досить незвично, досить зручно, два акумулятора. Їх вистачить на довгі роки, я впевнений, роботи. Головне, щоб <laughs> присоска сама не зламалася. Звертайтесь до мене, буду радий допомогти в виборі різних присосок, різних виробників. Вам же робити висновки, яка гірше, яка краще. У мене ще буде відеоогляд, де я порівняю цю присоску SENDI з присоскою Шиджинг. Ну, Шиджинг найбільш поширені присоски, тому і спробуємо порівняти.
Як кажуть, ви в порівнянні побачите, а як вони між собою відрізняються. Ще раз запрошую підписатись на мій канал. Пам'ятайте головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!